Моя посмішка весела, моя посмішка чарівна. Ось тримай її і ти, посміхайся і рости. Малята, на зупинці громадського транспорту сидить Тарасик, і він дуже-дуже сумний. Давайте його спитаємо, що з ним трапилось.
Доброго дня, малята. Я грався своїм улюбленим м'ячем біля дороги, і він викотився прямісінько на саму дорогу і під колеса машини.
Діти, а чи можна гратись біля дороги м'ячем? Що має їздити по дорозі? Так, дорога для машин. А чи можуть люди ходити там, де їздять машини? Звичайно, ні. Люди ходять по доріжкам, які називають тротуарами. Знає будь-яка дитина, йти не можна де машини. Тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуару. Отже, можна ходити тільки по тротуару. А що ж робити, коли нам потрібно перейти дорогу? Треба знайти на асфальті намальовані білі смужки. Це перехід для пішоходів, а це знак, який його обозначає. Пішохідний перехід, схожий він на зебру дуже. Ти дорогу переходь по тим смужкам, друже. Ці смужки називаються зебра. А як ви гадаєте, що робити, якщо по дорозі їдуть машини? Як вони їдуть? Так, дуже швидко. А щоб вони зупинились і пропустили людей, допомагає світлофор. В нього три сигнали ока. Якого вони кольору? Червоний, жовтий та зелений. При червоному кольорі стоп, йти не можна. Жовтий попереджає водіїв і пішоходів про зміну сигнала.
І тільки на зелений сигнал світлофору ми можемо безпечно перейти дорогу. Тарасику, ти зрозумів, що грати біля дороги небезпечно? Дуже швидко мчать машини. Необхідно стежити за кольорами світлофора, слід шукати смужки, що намальовані на землі для переходу через вулицю. Ніколи не грай біля дороги, щоб не трапилось біди.
Дякую вам, малята, що нагадали мені правила безпеки. Я більше ніколи не буду гратися біля дороги. До нових зустрічей!